СУПЕРМЕН – один із найяскравіших фільмів року за своєю назвою. Він є початком нового всесвіту для DC і уже на старті стикається з надзвичайно складним завданням. Це не просто чергова екранізація одного з найулюбленіших супергероїв в історії. Це гучний запуск нової амбітної франшизи, в яку вже вкладено сотні мільйонів доларів. Режисер Джеймс Ганн, який є співголовою DC Studios, взяв на себе колосальну відповідальність. Він і єдиний сценарист, і режисер цього фільму. Тож тут або ти сам отримуєш всі овації, якщо фільм вийшов чудовим, або сам отримуєш всю критику, якщо фільм вийшов не дуже. Саме про це ми й поговоримо сьогодні. Яким вийшов СУПЕРМЕН? Всім привіт, ви дивитесь канал AnayYoho. Перед початком рекомендуємо вам підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. А ми тим часом поговоримо про головні враження і цікаві моменти фільму «СУПЕРМЕН». А тепер поїхали. Найперше відчуття, яке виникає після перегляду нового Супермена, це те, що він дійсно інакший. Це не те, що ми, як глядачі Всесвіту DC, звикли бачити останнім часом. Як ми вже багато разів говорили, це початок нової франшизи, але це не історія походження Супермена. У фільмі він вже не перший рік займається своєю суперменською роботою, а поруч з ним є багато інших мета-людей. І цілком доречно на початку фільму нам розказують міні-історію, щоб ми розуміли контекст подій, які відбуваються. Адже перша глава цієї франшизи, до якої будуть входити кілька фільмів та серіалів, називатиметься «Боги та монстри». Фільм «Супермен» відкривається цілим екраном тексту, який пояснює, що надлюди з суперздібностями з'явилися на землі ще 300 років тому. Кел-Ел, а це ім'я Супермена, упав на землю немовлям 30 років тому, а в образі Супермена він діє публічно останні 3 роки. А от 3 хвилини тому він програв свою першу битву. Глядачів одразу знайомлять із героєм у моменті, коли він намагається впоратися з першим серйозним провалом у своїй боротьбі із злочинністю. Це непоганий початок і, можливо, навіть досить гарна ідея. Хоча такий динамічний підхід має і свої недоліки. Видається проблемою те, що єдиним поясненням, що тут відбувається, є ось Супермен, він дуже хороший, а проти нього Лекс Лютор, він дуже поганий, тому що він дуже поганий. Про це поговоримо ще трохи детальніше. Теоретично такий формат цілком може працювати для кіноадаптації, подібно до того, як у фільмі «Бетмен» 2022 року. Глядачам не потрібно було знову дивитися історію становлення Брюса Вейна. Історія Супермена настільки відома, що її можна сміливо пропустити. Однак сценарій Джеймса Ганна перетворюється на низку епізодичних сцен, І побічних сюжетів, які ледве тримає купи дедалі заплутаніший план Лекса Лютора знищити Супермена. Саме в цих сценах глядач ближче знайомиться із цілою плеядою інших героїв DC – містером Теріфіком, Гаєм Гарднером, Хоук Гьорл, яку називають Орлиця, Метаморфо, а також деякими іншими персонажами. Рішення представити стільки яскравих героїв, аби одразу показати, що цей всесвіт давно собі живе і функціонує, зрештою забирає дорогоцінний екранний час у самого Супермена. Адже складається враження, що він якийсь неповноцінний як суб'єкт, а просто бігає, літає між локаціями. Так, була спроба показати нам його особистість під час інтерв'ю з Лоїс Лейн, але її видається замало. Все зводиться до того, що от вам Супермен, він хоче робити добро. Варто окремо відзначити, як саме розподілений час між головними трьома фігурами сюжету – Суперменом, Лоїс і Лексом Лютором. Якщо поглянути ретроспективно, ці троє майже не з'являються разом у кадрі до третього акту, і навіть там це доволі натягнуто. Їхня хімія тримається не стільки на сценарії, скільки на яскравій грі акторів. І це насправді досить вагомий недолік для фільму, на нашу думку. Персонажі досить погано прописані, фактично майже ніяк. Що Кларк Кент, що Лоїс Лейн, що в кінці кінців Лекс Лютор, але гра акторів додає їм хоч якоїсь ваги. Лекс Лютор у виконанні Нікласа Голта може й виглядає кумедно, але набагато частіше це виглядає дурнувато. Сам актор гарно впорався із роллю, але от не було враження, що його персонаж – це щось серйозне. Він ніби намагається бути підступним, впливовим чуваком, який плете глобальні інтриги. Але це зовсім не той масштаб. Воно не працює. Як би хто не ставився до фільму «Бетмен проти Супермена» на зорі справедливості, але версія Лекса Лютора, яку зіграв Джесі Айзенберг, була в рази, в рази переконливіша. Нам насправді так і не пояснили, в чому мотивація Лекса Лютора. Не вважати ж нормальним поясненням ось це «я так ненавиджу цього Супермена, бо він з іншої планети і думає, що може керувати тут всіма». Ну серйозно, ну це смішно. Це занадто просто навіть для такої нібито поверхневої історії, як Супермен. В той момент, коли фільм самим своїм існуванням демонструє те, що він хоче бути чимось новим у жанрі, і всі говорять про свіжість ідеї, відхід від показати в мільйонний раз історію походження Супермена, але з новим актором, фільм буквально обирає найтупішу мотивацію для головного антагоніста і робить його карикатурним. Sorry, але це не шлях до того, щоб заінтригувати глядача і створити франшизу на мільярди доларів, де кожен наступний фільм буде загадкою для глядача. Де, будь ласка, складні конфлікти, які не виникають з порожнього місця. А це так і відчувається. Лекс Лютор просто не любить Супермена, а Супермен такий добрий, що він не може нічого зробити з Лексом. Він просто за все хороше, а цей негідник його ображає. Одним із найбільших провалів Супермена 2025 року стали діалоги, які часто виглядають Надто пласкими і штучними. Замість живого природного спілкування між персонажами ми отримуємо фрази, що більше схожі на кліше або навіть на навчальний посібник із пояснення сюжету. Це створює відчуття, ніби сценаристи більше зосереджені на тому, щоб дати глядачеві максимум інформації, а не на тому, щоб показати внутрішній світ героїв через їх взаємодію. Такі діалоги не дають можливості зануритися в персонажів, їх емоції та мотивації. Лише «О ні, що ж нам робити? В такому разі нам треба йти туди. О, чудовий план, так і зробимо». Через це навіть ключові сцени, які мали б викликати співчуття чи напруження, сприймаються як механічні і неприродні. У результаті взаємодія між героями виглядає поверхневою і навіть інколи викликає посмішку, саркастичну. Винятком можна назвати лише сцену інтерв'ю Супермена із Лоїс Лейн. Там є щось, що веде до розкриття персонажа. Але якщо взяти самі стосунки Лоїс і Кларка, ну, це провал. Реально. Після цієї сцени роль Лоїс Лейн просто не потрібна у фільмі, і надалі вона з'являється в сюжеті просто аби була. Її ніби штучно додають у сцени, де можна обійтись і без неї, а більшість її дій безглузді. Їхній роман з Кларком виглядає як не справжні почуття, а радше як сюжетний прийом, просто тому що так треба було за концепцією фільму. Ще одна велика проблема цієї історії – безліч незрозумілих і часто просто крінжових моментів, які не додають цілісності сюжету, а навпаки відволікають і дратують. Одним із найбільш відверто невдалих персонажів є стереотипна блондинка, дівчина Лекса Лютора, яка майже ні на що не впливає, але її персонаж типу має виявитися важливим ключем для сюжету, адже вона абсолютно беззмістовно закохана в Джиммі. Її образ настільки шаблонний і поверхневий, що створюється відчуття, ніби її додали просто для заповнення часу або для легкого комедійного ефекту, який насправді, на нашу думку, не працює. Цей персонаж яскравий приклад того, як у фільмі іноді допускаються лінії, що виглядають недоречними. Вони не допомагають розвивати сюжет чи героїв, а лише створюють відчуття недбалості у сценарії. Через це глядачі часто відчувають дисонанс, бо замість занурення у світ супергероїв з реальною історією отримують якісь епізоди, які здаються абсурдними. Подібні моменти шкодять загальному тону фільму, бо порушують баланс між серйозністю і гумором. А останнього тут більше. А зараз хвилинка корисної інформації. Мабуть, кожен з вас розуміє, що дбати про своє ментальне здоров'я – це тренд у сучасному світі. Психологи, терапевти, вони допомагають вам краще розуміти себе, справлятися з емоціями, переживати кризи. Але ми не хочемо вам розповідати про те, чому психологічна підтримка – це важливо. Зрештою, піклуватися про себе – це лише ваш вибір. Ми лише хочемо порекомендувати вам, де саме знайти людину, з якою вам буде комфортно говорити відверто, без напруги чи ніяковості. У цьому вам допоможе Mindly.
Найбільша в Україні платформа з пошуку і роботи з психологом онлайн. Скануйте QR-код на екрані або ж переходьте за посиланням у описі до цього відео та пройдіть тест, що допоможе знайти психолога, який підійде саме вам. Обирайте вашого спеціаліста за відеовізиткою, описом, ціною, кольором волосся чи ще мільйоном різних характеристик. Головне, щоб він подобався саме вам. До речі, в Mindly є мобільний додаток, щоб бронювати та проходити сесії було ще зручніше та приємніше. А за промокодом ANayYoho, який ви бачите зараз на екрані, ви отримаєте знижку 10% на першу консультацію. Mindly. Знаходь свого психолога зручно та швидко. Замість органічного поєднання багато сцен виглядають як невдалі спроби ввести легковажність там, де це недоречно. В результаті виникає враження, що сценарій страждає від браку фокусування, і єдине, чим він може бути, це легким комедійним екшеном. Окрема розмова – це сюжетна лінія з порталами, нульовим виміром і типу розколом планети. Якщо ви під час перегляду сподівались на щось масштабне, логічно прописане і драматично вмотивоване, от-от і це буде, але ні. Усе це виглядає як набір випадкових ідей. Поява паралельного виміру, крізь який раптово можуть переміщуватись персонажі, пояснюється за кілька хвилин поспіхом і ніколи по-справжньому не розкривається. Що це, як це працює, чому це важливо, ніхто не пояснює. Просто прийми і насолоджуйся ефектами, бо так треба. Найгірше це сам розкол планети. У певний момент сюжет буквально розділяє Землю навпіл. І це мала б бути надсерйозна подія світового масштабу. Але навіть коли планета розколюється на дві частини, не виникає жодного відчуття катастрофи чи страху. Це виглядає не як апокаліпсис, а як «ну нічого, зараз все буде добре». Ні масштабності, ні напруги, ні бодай натяку на логіку подій. Не кажучи вже про те, що купа будівель падає і трощиться, а наш супермен такий веселий, знаходить час на діалоги. Він то впевнений, що ніхто не постраждає, адже це його історія. Ага, дуже все логічно, коли падають будівлі і ніхто не постраждав. Подібна недбалість у створенні глобального конфлікту вибиває будь-яку емоційну напругу. Глядач просто не встигає ні занепокоїтись, ні здивуватись. Усе подано настільки сухо, непродумано і поверхнево, що замість шоку хочеться спитати: серйозно, це все, на що ви здатні? Несподівано добрим аспектом фільму вийшла поява так званої «банди справедливості», тобто групи другорядних героїв, які мають показати, що у новому DC Universe світ живе, розвивається і супергероїв в ньому хоч греблю гати. Поява цих героїв однозначно додає динаміки. Містер Теріфік чи не єдиний із цієї команди, хто виглядає як персонаж із реальним внутрішнім світом. Він інтелектуальний, злегка відсторонений, але харизматичний. Потенційно дуже цікавий герой. Якщо чесно, в багатьох моментах він виглядає крутішим за самого Супермена. Його сцени з Суперменом Так, у минулому реченні також було слово «супермен», і це тавтологія постійно повторювати «супермен», але змінити його ім'я на «людина зі сталі» якось язик не повертається. Тож його сцени з суперменом не дуже то й багато, але кожна має певну напругу і характер. Це працює. Містер Теріфік гарний. А ще кращий Гай Гарднер, зелений ліхтар. Це, звісно, персонаж прикол, але у нього хоча б є чіткий образ. Він самовпевнений, нахабний, з виразним почуттям гумору, може і гіперболізований, але принаймні запам'ятовується. І більшість його жартів у фільмі вдалі. А ось далі починаються мінуси. Кендра Сандерс, вона ж Орлиця, просто є. Вона має крила, є сцени польоту, але не має жодної користі. Вона просто десь поруч, ніби хтось сказав: а давайте додамо Hawkgirl, бо вона класно буде виглядати на постері. Що вона думає, чому вона тут, та насправді все одно. Вона є і є. Якось усе дуже поверхнево. Ця команда є досить цікавою разом, але більше сприймається як набір кольорових персонажів, кинутих у кадр, щоби створити ілюзію великого всесвіту. У підсумку Банда справедливості виглядає як демо-версія Ліги справедливості. Герої є, але вони не мають глибини, взаємозв'язків і драматичного наповнення. Їх ввели занадто рано, і їх історія тут якась зайва. Якщо ми вже говоримо про персонажів, не можна не згадати про два трохи несподівані, але дуже влучні камео – Супергерл і Миротворця. Так, вони ніяк не впливають на основний сюжет, не змінюють долю Супермена і не мають жодної ваги для подій фільму. Але це просто кумедні, живі і доречно вплетені сцени, які викликають посмішку і трохи розряджають пафос загальної картини. Миротворець у виконанні Джона Сіни з'являється буквально на кілька секунд, але сама його поява на екрані викликає усмішку. А от Супергерл у виконанні Мілі Алкок з'являється трохи п'яна, і це взагалі окрема міні-комедія. Сцена, де вона повертається на землю, щоби забрати свого пса, не додає нічого до сюжету, але принаймні показує, що Супергерл буде цікавою і вперше демонструє, як акторка виглядає в цій ролі. Досить переконливо. Загалом фільм відчувається трохи перевантаженим масштабними повторними бойовими CGI-сценами із занадто простим, якщо не сказати ніяким сюжетом. І в ньому бракує одного критично важливого елементу для будь-якого фільму про Супермена. Самого бляха Супермена. Не пластикового чувака в костюмі, який літає, а героя. Найбільше розчарування Супермена 2025 року – це те, що він зовсім не відчувається як блокбастер із бюджетом у 350 чи скільки там мільйонів доларів. Замість цього стрічка більше нагадує другосортний серіал, хай навіть із великими амбіціями. Бракує масштабу, глибини і того кінематографічного ефекту, який глядачі очікують від перезапуску культового героя. Усе виглядає як п'ята, шоста та сьома серії із третього сезону якогось серіалу. Нас просто кидають у середину історії, бо ми якби вже знаємо початок, а невеличка сюжетна лінія завершується.
Замість того, щоб дати цілісну, потужну історію, фільм скидається на щось просте і банальне з акцентом на кольорові костюми і CGI сцени. Але де головне? Де епічна емоційна історія самого Супермена? Її немає. Все якось розмазано. Але ж це мав бути епічний початок нового DC Universe, а вийшло не дуже то й епічний. Хоча оцінки на різних ресурсах досить таки непогані. На тому ж Rotten Tomatoes 82% від критиків і цілих 95% від глядачів на момент написання цього сценарію. Нам би чесно хотілося хвалити Супермена, та й візуальний концепт подекуди виглядає непогано, і актори ніби вдало підібрані. Але от щось воно не те, щоб аж сказати це «Вау! Супермен!». Напишіть у коментарях, що автор відео нічого не розуміє у кінокоміксах, взагалі фанат нудних фільмів Зака Снайдера і взагалі-то такий Супермен – це канон. Напевне, ви будете праві. Ну або ж пишіть якісь інші свої думки та враження від нового Супермена. Та, звичайно, підписуйтесь на наш канал і ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось. Дякуємо за перегляд, це був канал AnayYoho. Побачимось!